День перший. П'ятниця. Починаємо укладочку бруківки в Потуторі коло церкви. Натягнув ниточки. Маніто не буде, будемо копати вручну. А нічого, мені не привикати. Ось така гарна церква, такі купола золоті. Вхід. Ну, це буде по колу. Процес буду трошки знімати, може комусь буде цікаво, собі на пам'ять. Ніколи я не маю часу на об'єктах знімати, тут коло церкви. Нікуди не спішу, роблю сам поки що. Ось така гарна церква. Стара, ну з якого року не пам'ятаю, потім десь покажу. Знімаємо шар ґрунту на штик лопати, це приблизно 20 см. Почав копати, почав робити демонтаж. Поняв, що діло без трактора не піде. Дуже важко копається, але скільки як мені потрібно викопати, це пройде тиждень на одне копання, тож чекаємо трактор. Приїжджав трактор JCB, вирив нам тут приблизно 20 см вглуб. Глибину зняв плодородний шар землі, тут все розтягнув, розрівняв. Була дуже яма здорова. Ну і так по колу він все тут зробив гарно, там теж яму засипали. Витягнули ту ямку. Тут трошки розбомбив, це я все одно буду все валити. І ось так аж по колу. Це все буде розбиратись, валитись. Просто використаємо той щебінь, оців, що там є бордюр, ми його похоронимо в землю. Ну, буде як основа. Поки що на сьогодні буде все. Це я тут другий день поки що. День третій. Виставляємо бордюр. Бордюрчик виставив, сьогодні знову працюю сам. Поставив цю сторону. Також виставив другу сторону. Ще залишився мені на завтра півкруг. Ну, буду завтра виставляти, то зніму. Так, ось так. Бордюр стараємося виставляти рівнесенько. Виставляємо на таку суху, якби суміш піску і цементу. Вона така трошки волога. Завтра буду ще заробляти роствором. Тож далі буде. Завтра планую ось там зробити той полукруг, у мене має бути. Зроблю, теж зніму, покажу. Ось так це виглядає з другої сторони. Тут має бути у мене полукруг. Пісочок, мішалка. Працюю сьогодні знову сам. Нікого немає. Ну і ця сторона. Ось так тут буду виламувати його.
Ну, завтра, може, буде у мене помочник мій, то буде мені трошки легше. Самому важкувато. Хоча, в принципі, реально. Я й сам робив, як не було з ким. Нічого страшного. Але вдвох, звичайно, легше, хоч є з ким поговорити. На сьогодні все. Їду додому. День четвертий. Заробляємо бордюр з обох сторін роствором. Ну і засипаємо перший слой щебня фракцією 20-40. Сьогодні я вже з Павлом, вже мені трошки веселіше. Не скажу, що легше, але, по крайній мірі, вдвох робити все одно стало цікавіше. День п'ятий. Розрівняли щебінь і доставили ось там той полукруг, про який я був говорив раніше. Ну, ось так воно виглядає з цієї сторони. Тобто такий неправильний полукруг. Так як перепад висот, і воно такий ніби горбочок має. Ну, але нічого, все ж таки набагато цікавіше дивиться, ніж квадратне. Сьогодні є Павло. Ось так воно виглядає. Завозимо другий слой щебня. Фракція 5,20. Завозимо третій слой щебня, фракція 2,10. Розрівнюємо, трамбуємо, виставляємо маячки, стягуємо ще раз їх, вкладаємо бруківочку. Так, процес йде, робота кипить, відео зняти забув. Що ми зробили? Ось такий оці сімушка. Стягнули, затрамбували. По маякам ми його стягнули, затрамбували і потім ще один слой стягнули. І під саму бруківку вже застелили агроволокно. Площа у нас вся рівнесенька, по маячкам стягнута, тепер просто складаємо бруківочку. Почали звідси розходимося, ну і так будемо йти вже по сторонам. Так, сьогодні працюємо вже 12-й день. На сьогоднішній день у нас така ситуація. Тут збоку залишається, так як буде вкладуватись назад така старенька бруківка. Буде виділятися якби як обмосточка. Саму бруківку я укладаю вже раз 23 дня. Сьогодні четвертий день. Ну, сьогодні я заложу цей кусочок. Ну і будемо підготовлювати вже з наступної сторони. Тобто сам процес укладки набагато швидший, ніж сама підготовка.
Якось так, бруківка, звичайно, ця дуже погана, це найгірше, що я клав, скажімо, за останні, там, не знаю, напевно, 10 років. Просто ужасна якість, взагалі не знаю, як вона буде лежати, ну, але це, скажімо, вже не мої проблеми. Так, сьогодні субота, продовжуємо укладочку бруківки, перейшли на цю сторону, сьогодні стягнули, застелили геотекстиль, почали ложити від того місця, де засипано піском. Ось цей кусочок планую заложити за 2 дня. Так, сьогодні у нас понеділок, 2 часа дня, і практично я вже завершив класти. Ще тут пів метра залишилось. Ось цей кусочок, де не засипано піском, тут 45 квадратних метрів. Це я поклав сьогодні з 8 години, ну з пів дев'ятої десь поки приїхали. Зараз Павло все засипає пісочком. Ну, на все про все пішло 2 дня підготовка і покласти. Так, укладочка бруківки продовжується. Сьогодні ми робимо дорізки. Примикання. Ось так у нас от такі получаються зуби, щоб воно все гарно, скажімо, чітко у нас виглядало. Вирізаємо на дві плиточки і ось так по колу. Ось тут вже дорізали. Павло зафуговує. Ось так у нас все гарно, рівненько, чітко виходить. Так, сюди ми назбирали таких трикутничків. Одні гостріші, одні тупіші, і з них так по колу, так як у нас їх лишилось там півтора піддона. Тож з них і робимо дорізку, щоб їх по максимуму використати. Далі буде. Ось така ситуація у нас на сьогоднішній день. Який день ми працюємо, не знаю вже. Залишилось нам закласти ось тут 90 см, ну десь 90, десь 40, десь метр плиточкою 30 на 30. Це закладаємо тею старою плиточкою, що ми її раніше демонтували. Ось така, як там вона була, ось така і тут буде.
Просто трошки порівняли, вона тут зубами такими лежала. Трошки вирівнюємо, закладаємо, дорізаємо. Ну і в принципі буде все. Будемо трамбувати, фугувати. Зніму вже аж у самому кінці. Звичайно, якщо не забуду. Бо щось мені знімати не виходить. Постійно мушу забути зняти. Ну, як вже є. Так, ще кусочок непланової роботи, так як залишилась бруківочка. Доклали до крана. Павло дофуговує вже. Завтра залишиться, тільки заробимо краї раствором. Ну, в принципі, буде все. Ну, ось так вже зліпили з того, що осталося. Ну, вийшло доволі непогано. Прапаш? Якось так.